9 червня в рамках міжнародної виставки «Агро-2016» відбулася конференція для малого та середнього бізнесу «Українська аграрна платформа-2016». Організатором заходу виступає громадська спілка «Аграрний союз України». Як знайти ефективні способи подолання нагальних проблем малого і середнього агробізнесу, уникнути можливих ризиків при веденні господарської діяльності, виробити спільні рішення між підприємцями, державними інституціями та фахівцями відносно розвитку агропромислового комплексу. Ці питання стали основними темами конференції.
Взагалі, аграрна платформа – це не одна конференція, це система конференцій, круглих столів, навчань і таке інше, де малий середній бізнес буде пізнавати самого себе і порівнювати з іншими, і розвиватися. Тобто це початок, це старт великої платформи, на базі якої будуть відбуватися оці всі на протязі року. В слідуючому році буде аграрна платформа 2017, тобто постійно діюча система і навчання, і виходу малого бізнесу на світові ринки, на експортні ринки і відпрацювання ланцюгів ринкових для внутрішнього ринку, для малого бізнесу.
На даному заході була презентована розроблена програма громадською спілкою «Аграрний союз України» від посіву до реалізації. Керівник програми Сокирін Олександр Іванович. Програма від посіву до реалізації – це гарантованість високих врожаїв та ринків збуту вирощеної продукції, забезпечення стабільного ведення сільськогосподарського бізнесу – ще один крок на сходинку вперед на шляху до успіху учасників програми.
То есть эта программа без ущемления, скажем, прав, там, как-то еще, как выразиться, именно тех сотрудников того предприятия, которое заходит в эту программу. Потому что в любом случае, когда я приеду, как руководитель программы, приеду на хозяйство, я все свежим взглядом больше увижу того, чего не видит тот человек, который находится там. И мы можем учесть все эти недостатки, сгладить их и добиться максимального результата по этой программе. То есть сам мы, еще раз повторю, мы работаем на результат, да? То есть на результат, и здесь она помогает оптимизировать затраты. Это при помощи этой программы мы можем, это гарантия высоких урожаев, гарантия доходности, это еще один шаг к успешному ведению сельского хозяйства, бизнесу сельского хозяйства.
Зазначимо, що конференція «Українська аграрна платформа» є заходом для обговорення актуальних і найгостріших проблем малого і середнього бізнесу в аграрній сфері.
Поэтому здесь мы встречаемся, обсуждаем, находим общий язык и озвучиваем все проблемы. Да, это очень полезная платформа. Здесь представители у нас же съезжаются со всей Украины, и мы можем Поделиться определенными опытами, которые есть в других областях, и поэтому благодаря этому мы что-то узнаем новое, видим новые перспективы своего производства, обмениваемся опытом, какие-то информацией, поэтому очень полезно, что идет именно неформальный круг общения.
Малий та середній агробізнес має суттєві відмінності від великих агроформувань та потребує власних рішень для розв'язання актуальних проблем сьогодення.
Потому что на самом деле у нас за последние 4 года малых и средних стало на 1500 меньше. То есть было 8,5 тысяч предприятий, за последние 4 года нас стало около 7 тысяч. То есть это говорит о том, что есть серьезные проблемы, и проблемы связаны с тем, что нас поглощают, от нас избавляются. То есть в стране малый и средний бизнес, к сожалению, кроме нас никому не нужен. И наша задача нашим коллегам показать и рассказать, что только в нас самих спасение нашего бизнеса.
В рамках конференції представники влади, агробізнесу, профільних асоціацій, а також експерти аграрної галузі та аналітики, зокрема, приділили увагу питанням підвищення доходності бізнесу, практичних кроків для виходу малого і середнього бізнесу на європейський і світові ринки, перспектив фінансування агросектору. Анна Медведнікова, Анастасія Дерев'йова, Роман Країнський спеціально для AgroNews.